І сказав Бог: нехай станеться світло. І сталося так. День перший. На другий день Бог сказав, і утворилася вода вгорі. Ця вода називається хмарами. Потім він створив і воду внизу. Тоді Бог наповнив простір повітрям. На третій день, за словом Бога, з'явилася суша з-під води. І назвав Бог суходіл землею, а згромадження вод назвав морями. Потім він звелів, і земля вродила траву. Виросли зілля, трава, дерева, квіти і так далі. Четвертого дня Бог створив сонце, місяць і зорі. Він повелів сонцю сходити кожного ранку і сходити щовечора, тому що він не бажав, щоб завжди було видно на землі. А щоб і вночі не було темно, Господь створив місяць і зорі. Птахи і риби Бог створив на п'ятий день. На шостий день, за словом Божим, з'явилася земля, на землі тварини, комахи і все, що ходить по землі. Все вже було готово, тільки одного не хватало – людини. Бог сказав: створімо людину за образом нашим та за подобою нашою. Цими словами він звернувся до свого сина, Господа Ісуса Христа. І, створивши чоловіка на ім'я Адам, поселив його в Едемському саду. Потім Господь послав Адамові міцний сон, взяв одне його ребро і створив жінку. Коли Адам прокинувся, то він дуже зрадів, що в нього є жінка. Створюючи світ, Бог створив так, щоб кожна людина і навіть дитина могли прославляти його. Минув тиждень. Господь завершив створити світ. Сьомий день суботним Бог назвав своїм днем, і зараз євреї називають цього Господнім день. Цей день ніхто не мав права робити працю, навіть ми, українці, які, можливо, залишилися в Україні. Ось так Господь створив цей прекрасний наш світ, в якому ми живемо.